Далі продовжуємо розглядувати лінію долі. От. Ось вона починається у нас з такого якби тризубця, лінія долі. От. І тут, то, якщо придивитися, отаке манюньке входження. От. Це може бути орієнтовний час е, родів, тобто орієнтовний час е, дитини, тобто коли у вас буде дитина. Але уточнювати треба по всій руці. Тобто тут може бути у вас лінія браку, і на ній також може бути отако одна, або отако ще одна рядом, такої, тобто дві. Це можуть бути близнюки або двоє діток в різний період часу. Це ще може бути насчет дитини тут вказано. Тобто тут у вас іде тако пояс роду, от, і коло нього отакі теж є. Якщо довга жирна, це хлопчик. Якщо коротесенький такі, це дівчатка. Тобто дивимося, в кого щось є подобне, пишемо, цікавимося, всім все поясню. Друзі, прошу вас, підписуйтеся на канал для збільшення аудиторії, для поширення моїх відео, щоб я міг підключити монетизацію. Тоді в мене є новий план стосовно рук, от, і позначення їх, і уточнення фактів на руках, таких, хто ще не знав, не бачив, такого в інтернеті просто немає. Але для цього мені треба збільшити аудиторію. Всім дякую.